Зайчики, показала шубку з Тему і годинничок. Жіночка мені написала спочатку, що то все ширпотреб, а по-друге, я кажу, що я краще буду витрачати гроші на емоції і не люблю витрачати шалені гроші великі на якісь бренди або на якийсь е, одяг, е, який одіну пару раз, може, знаєте, десь вийти. Вона написала, що ну да, дорого багато виглядає, особливо на фоні холодильника. Так от, я реально вважаю, що купляти зараз, коли є супер класні замінники, які ви в житті отак от побачите на вулиці і не, не відрізнете від натуральної норки, наприклад, це тупо. По-перше. По-друге, не страждають тваринки. По-третє, не страждає гаманець. А по-четверте, ну кому ви що хочете довести, коли купляєте, бляха-муха, за три тисячі доларів ту шубу? Ну, вас то гріє, мене не гріє, мені абсолютно все одно, якого, якої ціни на мені, наприклад, одяг, якої ціни одяг на інших людях. Для мене головне, щоб людина була людиною, а не там який бренд, який шмент чи ще щось. Це, знаєте, це савдеповські оці стереотипи. Колись за ті шуби жінки з'їдали чоловіків, бо в куми є, а в мене нема, бо у сусідки є, а в мене немає. І вона його, бляха, клювала за ту хочу норкову шубу, хочу норкову шубу, знаєте. Це, блін, я не знаю. Я собі купила, я щаслива, я в ній похожу сезон чи два. І все. Я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми або, ну, ширпотреб. <laughs> Люди, які зустрічають людей по одежі, ото дійсно ширпотреб.